Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна двадцять двадцять п'ять. До питання атаки Б П Л А на Польщу одинадцятого вересня.
Ми так надіялись на НАТО, на їхню волю, на їхній захист. Тепер питань маємо багато.
Чому у них стали боятись ракет московських, шахедів їхніх? Чому не можуть вони збивати цих безпілотників єхидних?
Невже проблема тепер влучати всім П П О по їх герберах? Не треба нам дирявий захист у височенних їхніх атмосферах.
Дитинство, юність і зрілість і старість не здатні ви вже захистити? Протистоять Москов потопу самі ми мусимо все знов робити, оборонять себе, Європу.
А вам ганьба в структурах НАТО. У шоці Орбан і Варшава. Ми волю будемо захищати. І ворог згине. Героям слава!